Злагоджена робота жителів Новограда-Волинського знаходить своє відображення у статистичних вимірах. За деякими критеріями це місто обласного значення вже не один рік випереджає інші українські міста.
Якщо по Україні в 13-му індекс склав 95%, то наш показник 109. Десятки мільйонів гривень ми щорічно освоїмо у будівництві. І це не самореклама, а констатація реальних фактів, яких по Україні буквально декілька. Індекс України 85,5%, міста Новограда-Волинського 104. Немає практично жодного комунального закладу, медичного, освітянського, культури, фізичної культури і спорту, де б не відбулися позитивні зміни.
Переможців рейтингу «Гордість міста» привітав голова обласної ради Йосип Запаловський. У своєму виступі він наголосив на тому, що позитивні перетворення у місті – це результат роботи кожного його жителя.
Я хочу би сказати, що новоград-волинцям є про що звітувати, є за що нагороджувати, адже по багатьох показниках місто Новоград-Волинський розвивається успішно. Якщо брати в соціально-економічному розвитку, то по приросту темпів промисловості місто Новоград-Волинський має 109%. Якщо брати галузь освітянську, галузь медичну, це друге місце в нашій області. І так по багатьох галузях. Місто Новоград-Волинське, воно благоустроюється, ми це бачимо, розвивається житлово-комунальна сфера, ремонтуються дороги.
З року в рік змінюється і сам Новоград-Волинський. Тут першими в області змінили підхід до ведення комунального господарства, постійно впроваджують проекти з енергозбереження та благоустрою міста. Разом з такими перетвореннями зазнає змін і свідомість його жителів.
Це люди, в яких розвинуте гостре відчуття справедливості, в яких особлива любов до батьківщини, вона виявляється у практичній роботі, мало гучних слів.
Але хочеться для цього міста працювати. І хочеться, щоб це місто було відоме не лише тому, що тут Леся Українка народилась, тому що тут живуть, мабуть, кращі люди України.
Місто чудове, люди завжди привітні. В принципі, охайне місто. Ну, доволі дуже приємно прогулятися по вулицям.
60-тисячний Новоград-Волинський вже має свою програму роботи на 2014 рік. У цьому році в місті планують відкрити нові підприємства, об'єкти соціальної сфери та продовжувати роботу з благоустрою.